Привіт із Одеси! Тут вже справжня весна, і її ми будемо зустрічати разом з родиною Гаврилюків, які обожнюють готувати за рецептами Руслана Сенічкіна. Ходімо на сніданок.
Здравствуйте!
Добрий ранок.
Проходите, пожалуйста.
Це вам, це подарунки.
Дякуємо. Это наша доченька Евангелина, ей 7 месяцев. Це наш тато Костя, я мама <laughs> Диана. Вместе мы семья Гаврилюков.
У цьому великому будинку живуть цілі три покоління Гаврилюків. Окрім молодої родини, тато, мама Діани та брат Сашко. Господар і тато великої родини Сергій Олександрович вихваляється. Більше 10 років дім будували власноруч.
Купили трущобу, <laughs> и вот все своими руками по чуть-чуть и построили.
Після короткої екскурсії господарством нас запрошують на особливий сніданок.
Блинчики со шпинатом, с творогом, ну и зеленью. Когда-то в одной передаче делала Руслан Сенечкин, поэтому я решила попробовать.
А что-то уже готовили по рецепту?
Картофельную запеканку готовили, но или она не получилась, или там что-то по рецепту было не то, ну, в общем, что-то пошло не так. <laughs>
Ми заспокоїли Діану і переконали, що і у Руслана не завжди все з першого разу вдається.
Ой, я хвилююсь, я хвилююсь.
А ось млинці виявилися дуже смачними.
Очень вкусно.
Ось так кожен день, поки усі на роботі, Діана і хазяйнує. 5 років тому вони із Костею одружилися і вирішили жити з батьками.
Я сразу скажу, что я хочу жить только со своими родителями, и я даже не представляю, как бы я жила сейчас без них.
Тато тільки і зрадів донечку не відпускати.
Два разных холодильника, две разных кухни. Мы иногда ходим к ним, к детям в гости, а иногда они к нам ходят в гости.
Тут на другому поверсі і живе молода родина. У кімнатах завжди багато квітів, а на стінах сімейні фотографії, знайомство, пропозиція, донька.
Познакомились мы так. Я работал в ночном клубе диджеем, а Диана была ведущей. Что-то такое промелькнуло между нами. Ну, как бы я сразу не подал виду. <laughs>
Так виду не подав, що вже 8 років без цієї жінки життя не уявляє.
Когда Диана была беременна, она очень хотела сало с вареньем ночью. <clears throat> Встал, пошел на кухню, нарезал сало. Макала сало в варенье, так она и кушала его. Когда появилась у нас Евангелина, с работы начал быстрее возвращаться, спешить домой. Бывает, иногда жду, пока они проснутся.
Чтобы хоть чуть-чуть с утра с ними побыть вместе.
Мы стали друг к другу относиться еще более нежнее, еще более трепетнее. У нас одинаковые татуировки в знак нашей любви и преданности друг к другу. Это на испанском написано «вместе навсегда». Ну и на таком видном месте, чтобы всем было все понятно. <laughs>
Так із почуттям гумору та всеохоплюючою любов'ю і живе родина Гаврилюків. І переконують, від батьків переїжджати не хочуть. І не тому, що зручно, а тому, що разом веселіше.